Всім привіт! Це переказ книги «Володар перснів і дві вежі». Коли Арагорн почав підійматися на той самий пагорб, де був Фродо, він сів на те саме крісло, що і нічого не побачив, але вмить почув ріг, ріг Боромира, що сповіщав, що він у небезпеці. Коли Арагорн прибіг, він побачив Боромира, який сидів біля каменю з розломленим мечем та поваленими ворогами поряд. Він зміг попрощатися з Арагорном та помер. Потім прийшли інші та допомогли пустити його по ріці, бо захоронити вони його не могли. Після цього вони пішли за орками, яких наздогнали наступного дня. Наздогнавши орків, вони постали перед вибором – далі наздоганяти або перепочити. Бо йшли вони вже дуже довго. Втім, вони вирішили перепочити, та вранці зрозуміли, що орки все ж рухалися без перепочинку всю ніч, тому відійшли дуже далеко. На четвертий день після загибелі Боромира, коли вони йшли на пагорбі, Леголас разом з Арагорном побачили якісь цятки, що рухалися в їхній бік. Вони вирішили чекати, поки вершники дійдуть до них. Самі вершники пройшли повз них, бо загін сів і не рухався, але потім Арагорн сказав: «Є якісь новини з півдня». І солдати взяли їх у коло. Тоді між їхнім головним і Арагорном зав'язалася розмова. В ході розмови командир зрозумів, що Арагорн хороша людина та не орк, та розказав, як може виглядати Саруман, який був поряд із ними. Потім він дав коней, і вони поїхали. Їхали вони цілий день, і коли зробили привал, вирішили зупинитися біля великого дерева, яке належало лісу, про який ходило дуже багато страшних легенд. І в цей же день, коли вони поснули, прокинулися від того, що Гімлі закричав, бо побачив людину, схожу на ту, про яку казав командир, і та людина була схожа на Сарумана. Піпін прокинувся в полоні поряд з Мері.
Та він спробував визволитися, але не зміг. Та орки-охоронці пригрозили йому, але їхній головний сказав нічого не робити. І з тих охоронців з ними нічого не робити з ними. Але вони заперечили, і в битві вони померли. А один із тих охоронців мав ніж, який впав біля Піпіна, який зміг за допомогою нього визволитися. Після того, як він зміг звільнитися, він зав'язав собі руки на вузол, який міг розв'язати. Після цього його взяли на плече, як мішок, та понесли, так само зробили і з Мері. Потім він прокинувся вже під ранок, і його змусили випити рідину з фляги та сказали, що вони більше не хочуть їх нести. Тому вони дали йому свої ліки, а потім також Мері. Потім вони побігли далі, та одну частину орків і деяких з них знову вбив Углук, який казав: "Якщо боїтеся, то йдіть до свого лісу та ховайтеся там, бо він поряд". Потім вони зустріли інших орків, які їхали перевірити, як все проходить, але Углук сказав: "З дороги!" І потім він побіг, але зміг догнати північних орків, яким сказав: "Біжіть, бо зараз вас наздоженуть і вб'ють". Потім біготня тривала цілий день, поки орків не загнали на пагорб, де їх оточили. Потім голова тих орків, які їхали перевірити, як усе проходить, наказав обшукати гобітів. І ті його розлютили. І він побіг у ліс, де його вбили, взявши з собою гобітів. Але гобітів, яких він поклав, не помітили завдяки плащам ельфів, які їм дали у Лотрієні. Гобіти почали повзти, змогши звільнитися, а потім вони змогли піти, коли дійшли до ріки, бо ноги їхні були зв'язані до цього декілька днів.
Коли Піпін та Мері зайшли в ліс, то йшли і в якийсь момент почали відчувати, ніби повітря розріджується. Але вони не зупинилися і пішли далі. Вони знайшли ніби сходинки і вирішили піднятися туди. Коли вони піднялися і зупинилися, їх підняли та розвернули обличчям до себе. То був володар цих земель – Ент. У ході розмови з ним він сказав: «Я віднесу вас до свого дому».